Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сонячну запальничку для кемпінгу. Це зручний практичний інструмент для тих, хто полюбляє подорожувати на природі і не хоче залежати від звичайних запальничок або сірників. Для того, щоб розпалити вогонь, достатньо прикласти лінзу запальнички під певним кутом до сонця, і при правильному налаштуванні вогонь з'явиться миттєво. Цю запальничку виготовлено з високоякісних матеріалів, що робить її міцною та довговічною. Вона є незамінним інструментом для любителів активного відпочинку на свіжому повітрі. Запальничка ідеально підходить для кемпінгу, походів, полювання, риболовлі та інших видів діяльності на відкритому повітрі.